Вітаю вас, любі маленькі друзі, і запрошую познайомитися з цікавою лічилочкою, яка допоможе вам пригадати прямий та обернений рахунок, а ще зробить масаж вашим долонькам. Масаж – це дуже корисна справа, він дасть вам безліч позитивних емоцій і подарує багато щасливих моментів. Для того, щоб розпочати нашу роботу, нам необхідно взяти в ручки ось такий звичайний олівчик. Беремо олівчик, затискаємо його між долоньками і будемо тисно-тисно отак качати ручками, щоб зробити нам масаж. І будемо промовляти певні слова. Я сподіваюся, що всі вже готові, так? Всі олівчик мають в ручках. Давайте розпочинаємо. Ми лічилочку придбали, швидко цифри рахували. 1, 2, 3, 4, 5. Ми уміємо рахувати. 6, 7, 8, 9, 10. Ще повторимо разів 10. 10, 9, 8, 7. Це подобається всім. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Всі рахуємо як один. Ось така лічилка в нас, відпочити нам вже час. Ось така лічилочка. Давайте ще разочок повторимо, тільки вже трішечки швидше. І якщо вам сподобається лічилочка, ви її потім вивчите. А ще зможете поділитися зі своїми друзями і їх навчите. Взяли олівчик знову-таки, затиснули сильно-сильно і розпочинаємо нашу лічилочку. Ми лічилочку придбали, швидко цифри рахували. 1, 2, 3, 4, 5. Ми уміємо рахувати. 6, 7, 8, 9, 10. Ще повторимо разів 10. 10, 9, 8, 7. Це подобається всім. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Всі рахуємо як один. Ось така лічилка в нас, відпочити нам вже час. Ось така наша лічилочка. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Дякую вам всім за увагу. Дякую, що ви були зі мною. І до нової зустрічі!